Усім привіт! Покажу зараз прилад з паспортом. Значить, в комплекті зразу йде батарейка. Зразу, щоб готовий був до використання. Значить, от його паспорт виробника рідний. Давайте, ну, я в кінці вже пролистаю кожну сторінку, щоб ви могли е, прочитати. Ось. Є паспорт, батарейка і прилад. Давайте зараз прилад покажу. Так, ось так виглядає прилад зі всіх сторін. В суперовому просто стані. Так, окуляри знімаються. Ось. Так. Так, тут ось таке кільце. Надівається. Так. Значить, лінза. Причіплено. Так. Так, лінзи покажу. Лінзи у нас в ідеальному стані. Зараз протру від пальців моїх. Лінзи в ідеальному стані. Ось перша лінза. Макро. І друга. В ідеальному стані. Так. Батарейний відсік також в ідеальному стані. Він латунний чи жовта латунь і алюміній. Ось. Це на пружині ось цей контакт. Зразу ставлю батарейку. Кришка кріпиться ось так.
Ідеальний плавний хід отут регульовки діоптрії, причому дуже широко можна регулювати, ось не, немає шату, все ідеально. І так само дуже широке регулювання фокусування на об'єкті, ось дуже далеко регулюється багато, ось. Відкриваємо кришку. Так, вмикаємо прилад, ось закрит, закритою кришкою. Зараз покажу вам. Так. Ще треба сфокусувати. Так. Ось це з закритою кришкою. От один ікс камера. Ну, чітко видно, читаємо всі цифри. Ідеальна картинка. Ось так виглядає. Супер, просто ідеально. От моя рука. Ось так. Шумів мінімум. Дуже хороше подавлення шумів, до речі, тут. Так. Ось показав зараз ще на ширик. Ширик камера слабша в телефоні. Ширик взагалі показує як білим фосфором. Ось так. Це з закритою кришкою. Ось основна камера. Ось. Так. Ну, показав. Підсвітка інфрачервона ось так вмикається. Ось вона. От закриваю світлодіод, ой, цей фотодіод, який вимірює скільки світла. Якщо день, то він не дасть включитись підсвітки, ну і взагалі. Так, ось цяточка ось така. Очима я її майже не бачу. Червоним світиться, камера вам е, розовим показує. Рожевим, майже не видно. дев'ятсот сорок нанометрів, напевно, довжина хвилі. Так, ну і вмикається прилад.
Ось так. Так, показав тепер паспорт зі всіх сторін. Суперовий стан. Майже не користувався ним ніхто. Так. І паспорт покажу. Так. Що тут написано? Ось. Також є в нашому магазині багато різноманітних кріплень. Є кріплення окремо на голову без шолому, є кріплення спеціальне для шолому. Ось. Різні кріплення. Ось їх можна вибрати і придбати в нашому сайті дешевше, ніж в інших продавців. Зараз покажу де. Так, заходите на наш сайт. Ось він, адреса ATOM-SCAN крапка com. Далі спускаєтесь. Ось тут всі товари, товари та послуги. І от розділ є П Н Б, прилади нічного бачення. Натискаєте. І тут можете обрати собі сортування по ціні, ось тут зверху, за зниженням, за зростанням. І обрати будь-які кріплення, різні прилади є. Ось є навіть дешеві ось такі прилади бувають іноді. Ось кріплення різноманітні. Це на голову просто без шолому. Це на шолом кріплення. Це кріплення на шолом. Ось так виглядає кріплення на голову без шолому. Наприклад, є ось такі недорогі прилади. Це ось цей, значить, ось він. Є великі комплекти. Різні є, з різними опами і так далі. В кейсах, без кейсів, є нові. Ось цей новенький. Є вживані. Так, і тепловізори, наприклад, можна ось тут тепловізори військові професійні. І тут так само сортування по ціні можете взяти. Ось. Це окуляр.
Йде. Ось тепловізори починаються від сорока чотирьох тисяч. Ну, це приціл, прям в нього стріляти можна завдяки ньому. Це монокуляр. Ну, патріоти кращі, ніж ось ці, тому що тут набагато більше функцій, а саме ті функції рятують життя. Тому краще брати патріоти і дефендери, ніж інші. Ну, це вже кожен сам вирішує для себе. І самі топові є такі ось шістсот шістдесят, триста шістдесят. Ось, і ще додаткова знижка буде до тридцяти відсотків для тих, хто зателефонує голосом. Ну, все, звертайтесь, контакти. Ось адреса сайту. Ось адреса. Контакти, ось телефон зразу тут. Можна зайти в розділ контакти, є всі меседжери. Telegram, Viber, WhatsApp, Signal. Найшвидше в Viber відповідаємо. Ну, є всі. Телефони можуть тут додатись інші або змінитися на Life, ем те ес та інші оператори. Адреса сайту постійна буде.